Дуже приємно, що настав цей час, і ми сьогодні маємо можливість прозвітувати про роботу щодо облаштування майданчику для молоді, дітей, а ще й з зоозахисним компонентом. Тобто сюди можна приходити відпочивати разом зі своїми домашніми улюбленцями.
Довгострокове волонтерство націлене на молодь України. У нас цільова аудиторія з 16 до 35. Ми розвиваємо український молодіжний рух. Наша ціль – лагідна українізація, популяризація ментального здоров'я. І, в принципі, до того, що молодь – це рушійна сила всієї нашої країни. Наша ціль – показати, що в Україні багато всього класного, багато важливого і донести до молоді, що вони мають дуже великий вплив на державу, на суспільство і те, що наша молодь – це найкраще, що в нас зараз є.
Для мене це можливість навіть в час війни робити добрі справи для українців, для України. Мені здається, тут кожен повинен бути причетний до цього, бо всі будуть цим користуватися. Це для всіх радість. І хто може, мені здається, повинен робити добро, робити свій вклад у майбутнє нашого села, нашої країни також. Молоді завжди важливо в цьому брати участь, бо ми тим самим подаємо приклад і для майбутніх поколінь, і для дорослого покоління.
Це чудова ініціатива, яка привчає людей більш відповідально відноситися до своїх тварин. Дуже добре, щоб такі майданчики були в усіх населених пунктах Болградського району.
Я радий сьогодні привітати всіх, хто долучився до нашого свята, маленького свята, але я думаю, що ці проекти будуть надалі більш масштабними. Дуже велике дякую проекту БУР. Сьогодні дякувати їм. В нас є такий маленький майданчик. Вся робота була проведена лише на волонтерських началах, да, безкоштовно все робилося. Все, що ми зробили, це лише для діточок, діткам нашим це найкраще.
Основний акцент тут, звичайно, на зоозахисному компоненті, для того, щоб в цей парк могли приходити молодь, просто дорослі люди, дітки, мами з дітьми і разом з собою брати своїх домашніх тварин.
Класно? Подобається?